Країна фестивалів, концертів та рідної музики. Фестивальна країна. Мандруй музикою разом з нами.
Міняючи зони вайфаю і теми розмов.
Мої вітання! З вами МС Борода, і сьогодні хочу поділитись такими новинами українського фестивально-музичного життя. Стало відомо, коли фіналісти відбору українського Євробачення 2017 представлять свої пісні. У Львові вже вчетверте відбудеться «Разом Фест». У Дніпрі запрацювало Фронт Радіо. Чернівці знову зустрічатимуть Океан Ельзи.
Національний відбір на Євробачення розпочато. Джамала, Костянтин Меладзе, Андрій Данилко, ведучий Сергій Притула та майбутній переможець чекають на тебе. Не прогав грандіозної події. Купуй квитки саме зараз. Приходь до Палацу культури КПІ та побач все на власні очі.
Стало відомо, коли і під яким порядковим номером виступатиме кожен учасник цьогорічного національного відбору на Євробачення 2017. Чернівчанка Тетяна Решетняк, що виступає під творчим псевдо Таянна, виступить у першому півфіналі. Учасників розділили на три групи для трьох півфіналів, які відбудуться 4, 11 і 18 лютого. Йдеться на сайті організаторів нацвідбору. За результатами жеребкування 4 лютого на сцену вийдуть наступні виконавці: гурт «Скай», Рома Веремейчик і група «Люм'єр», гурт «Монохромія», Лаліко, Сальто Назад, Мама Ріка, Таяна та Арсен Мірзоян. 11 лютого свої конкурсні пісні представлять Літай, Міла Нітіч, Кузнєцов, Агязма, Детач, Рожден, Пані Валькова та Іларія. А 18 лютого судді та глядачі почують групу Кузьми Скрябіна Singing Pants, О.Торвальд, Анастасію Прудиус, Віталія Козловського, Каднай, Меловін, Грін Грей та Вів'єн Морт. Ім'я артиста, який навесні представить Україну на Євробаченні, визначиться в фіналі нацвідбору 25 лютого. Як і минулого року, система голосування буде наступною. Журі виставляють учасникам бали, глядачі голосують шляхом СМС, після чого бали від суддів і глядачів підсумовуються. Нагадаю, що цьогоріч членами журі стануть переможниця Євробачення 2016 Джамала, артист Андрій Данилко та продюсер Костянтин Меладзе. Як бачимо по іменах, непогані шанси на перемогу у багатьох виконавців. Серед фаворитів і відомий не лише в Україні гурт «Скай», вокаліст якого Олег Собчук вирішив здивувати фестивальне журі одвічною темою любові.
Українська версія називається «Я тебе люблю».
А англомовна називається All My Love For You. Дуже багато сил, енергії, ресурсів було вкладено в цю пісню. Всім подобається. Сподіваюсь, що вірю щиро, що нашим слухачам, глядачам теж сподобається.
Ну що ж, а зараз пропоную послухати цю пісню «Sky, я тебе люблю». Зустрічайте.
Не хвилюйся, якщо високо, дім людини не тільки земля. Обережно підіймаючись, не забудь, де основа твоя. Можна бути ким завгодно і не знати, хто ти є. Можна мати все на світі і не бачити головне, як мені боротися із пристрастю, що вирує в серці довгі роки. Час одружився із швидкістю, не мовчи, просто скажи, я тебе люблю. Я тебе люблю. Я не знаю, чи існує десь щось сильніше за це почуття. В своїх мріях і фантазіях я повторюю твоє ім'я. Скільки можна, скільки треба моїх і твоїх життів, щоб назавжди зрозуміти те, в що вірити не хотів. Як мені боротися з пристрастю, що вирує в серці довгі роки. Час одружився із швидкістю, не мовчи, просто скажи, я тебе люблю. Я тебе люблю. Я тебе люблю. Я тебе люблю. Я тебе люблю.
22-23 квітня у Львові пройде вже четвертий по рахунку фестиваль від території твого розвитку «Разом Фест», який об'єднує музику, літературу та подорожі. Першу лімітовану партію квитків за найнижчими цінами вже можна придбати онлайн. Дводенних квитків на фестиваль не буде. На вас чекає вибухова суміш лайнапу, атмосфери, енергії та інших цікавих новинок, які організатори для вас підготували. 22 квітня звучатиме музика. Свої програми покажуть «Один в каное», «Без обмежень», «Mountain Breeze» та інші учасники, яких організатори оголосять пізніше. 23 квітня література та подорожі. Виступатимуть Макс Кідрук, Юрій Іздрик, Юрій Винничук та інші учасники, список яких наразі лишень формується. А зараз один з учасників «Разом Фесту», гурт «Без обмежень», представить свою нову музичну композицію «Тону». Саму пісню Сергій Танчинець написав під час перебування у таборі проекту «X-Factor», учасниками якого була група «Без обмежень». За його словами, атмосфера в таборі була творча і слова пісні народилися дуже швидко.
Ні, вона зразу лягла під акустичну гітару самостійно мною. Тобто з'явився текст, через 15 хвилин була сформована пісня. Потім ми трошки там намагалися її сформувати на репетиції, а потім в нас там, дякувати Богу, з'явився саунд-продюсер Артур Даніелян, з яким ми надзвичайно потоваришувалися, у нас абсолютно в одну сторону думки думають. От, і це ми вже робимо з ним тепер.
Отже, прем'єра на радіо «Буковина».
Це гурт «Без обмежень» і зараз прем'єра нашої нової пісні під назвою «Тону».
Ти застрягла в моєму серці, як куля посеред бою, розстріляний і бездиханний, воскрес під твоєю рукою, накладені зверху плити, так важко їх нести часом, та сяє твоє миле личко так світло і ясно. Тону, тону, не знаю, що робити, та як без тебе жити, я тону, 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 не випливу без тебе, та може вже й не треба, бо втону. Пив повітря твоє на світанку, водичку пив до останку, та з вечора тепле ліжко стало холодним до ранку. Бачити сни з тобою, навік би в них залишився, та давнє в мене безсоння, а з кулею в серці спокійніше спиться. Тону, тону, не знаю, що робити, та як без тебе жити, я тону. Тону, тону, не випливу без тебе, та може вже не треба, бо втону. Тону, тону, не знаю, що робити, та як без тебе жити, я тону. Тону, тону, не випливу без тебе, та може вже не треба, бо втону. Тону, тону, не знаю, що робити, та як без тебе жити, я тону. Тону, тону, не випливу без тебе, та може вже не треба, бо втону. Ти застрягла в моєму серці, як куля посеред бою.
Може, то перша любов, дівчата, хлоп'ята.
Фестивальна країна. Територія твоєї музики.
З ініціативи Дніпропетровської облдержадміністрації створено унікальний радіоканал. На ньому звучать переважно українські пісні, які виконують вітчизняні співаки та військові. Проект «Фронт Радіо» – цілодобовий патріотичний радіоканал для українських військових та патріотів. 2 місяці команда губернатора Олександра Резніченка працювала над реалізацією цього проекту. А кілька тижнів тому в ефірі зазвучали перші патріотичні пісні. Майже 95% контенту лише українська музика. Крім композицій із фестивалю «Пісні, народжені в АТО», започаткованого облдержадміністрацією, тут можна почути пісні гуртів «Океан Ельзи», «Скрябін», «Гайдамаки» та інших. Пріоритетний стиль виконання – поп-рок. Крім музики, планують також випускати на новому радіо програми. Одним із перших радіопроектів стане цикл юридичної допомоги військовим, де розповідатимуть про права бійців і відповідатимуть на їхні запитання. У планах і власна гумористична програма. Команда вже працює над її реалізацією. Чималий інтерес до українського патріотичного радіо виник у мешканців інших країн. Фронт Радіо вже слухають у Канаді, Польщі, Бельгії, Ізраїлі. Знайти проект і послухати пісні можна через інтернет за посиланням www.atofest.com.ua. На цьому ж сайті його можна завантажити і як мобільний додаток.
Побудь, мій Боже, отут зі мною, у цьому полі, у розпал бою серед руїни, і серед краху не дай пізнати глибини страху, не
Не дай упасти в зневіру й розпач і побратимам розбігтись врозтіч, побудь, мій Боже, отут між нами, душею батька, сльозою мами.
Сестри любов'ю, брата плечима, чекання милої її очима. Побудь, мій Боже, отут зі мною, посеред світу, посеред болю.
Храни від смерті, від кулі вражої, будь мені, Боже, вартою стражею, я душу й Тобі опірую, побудь мій Боже, зі мною вірую.
Побудь зі мною тут незникомо, коли немає звісток із дому, коли чекання спалює в попіл серце і душу, ходить неспокій, коли
В набоях сиріє порох, коли в обличчя сміється ворог, побудь, мій Боже, отут між нами, душею батька, сльозою мами.
Сестри любов'ю, брата плечима, чекання милої її очима. Побудь, мій Боже, отут зі мною, посеред світу, посеред бою.
Храни від смерті, від кулі вражої, будь мені, Боже, вартою стражею, я душу й тіло тобі опірую, побудь мій Боже, зі мною вірую. Храни від смерті, від кулі вражої, будь мені, Боже, вартою стражею, я душу й тіло тобі опірую, побудь мій Боже,
зі мною вірую.
До Чернівців із концертом знову завітає гурт «Океан Ельзи». З'явився перший великий концертний анонс 2017 року, згідно якого у нашому місті популярна група виступить 23 травня. Це вже третя українська частина World Tour ОЕ містами України. Так, концерт у Чернівцях відбудеться на стадіоні «Буковина» і почнеться о 20:00. Торік під час концерту до Дня міста Святослав Вакарчук пообіцяв чернівчанам, що знову приїде до столиці Буковини навесні. І ось, як бачимо, не збрехав. Тож готуйте гроші на квитки, а я пропоную послухати одну зі старих пісень Океану Ельзи, яку нині годі почути на концертах гурту, але запросто можна на радіо Буковина. На тому усього вам найкращого і до нових зустрічей в ефірі. Хай щастить!
Я не хочу назад, я не хочу вниз, не хочу більше відчувати своїх сліз, коли немає тебе. П'ятий день, п'яту ніч, я не знаю, в чим річ, я лякаюсь думок і лякаюсь облич, а пам'ять їх все несе. Я вже давно відчув, що не хочеш ти поділитися собою, лиш твої листи не залишили мене. У місті знову дощ, у місті знову дощ, заливає, як завжди, він одіяло площ. Я знов чекаю тебе, а ти забула давно. Ти забула давно. Ти забула давно. Ти забула давно. А ти Стоїш одна, ти йдеш одна, ти сьогодні не та, ти зовсім не та. Кімната темна, пуста. Моя кімната та, яку любила ти, в якій чекала ти, в якій хотіла ти, і залишалась зі мною. У місті знову дощ, у місті знову дощ, заливає, як завжди, він одіяло площ. Я знов чекаю тебе, а ти забула давно. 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 Ти забула давно.
Фестивальна країна. Те, що тобі потрібно.
Да, да, да. Раз, два, три, и все. Нет, нет, до свидания. Опять до свидания.